Всім привіт! Все частіше в будівництві ми можемо побачити встановлення сучасних сонячних колекторів, фотоелектричних панелей, теплових насосів, які здатні перетворити енергію сонця, ґрунту, повітря та води в корисну для людини теплову та електричну енергію. Тепловий насос в наш час є, мабуть, одним з найефективніших генераторів теплової енергії. Витрати на покупку та монтаж швидко окупиться, а далі сімейний бюджет відчує значну економію. Сьогодні ми пропонуємо огляд нової моделі теплового насосу повітря-вода Romstal Ecoheat потужністю десять кіловат з вбудованим бойлером на сто дев'яносто літрів. Раніше ми презентували тепловий насос Ecoheat, але він був без бойлеру. Хто не бачив, подивіться відео, посилання в описі. Використовуючи енергію навколишнього повітря, тепловий насос створює високопотенціальне тепло для опалення та нагрівання гарячої води. Може працювати на охолодження приміщень влітку. Якщо у вас на об'єкті обмежений простір, встановлюйте дану модель теплового насосу. Він обладнаний накопичувачем гарячої води об'ємом сто дев'яносто літрів, що дозволяє отримати максимальний комфорт при використанні одночасно декількох кранів системи Г В П. Тепловий насос складається із зовнішнього та внутрішнього блоку. Зовнішній блок за своєю будовою не відрізняється від інших моделей. Розглянемо більш детально внутрішню частину теплового насосу. В приміщенні тепловий насос буде займати небагато місця. Має габарити шістсот на шістсот на тисячу сімсот міліметрів і вагу сто п'ятдесят дев'ять кілограмів. Це класичний агрегат білого кольору, обладнаний сучасною сенсорною панелью керування, яка розміщена з фронтальної сторони. Підключення контуру холодоагенту, системи опалення та гарячого водопостачання виконані зверху. Це дозволяє встановити внутрішній блок досить близько до стіни згідно умов виробника та заощадити внутрішній простір приміщення. При виконанні монтажних робіт відстань від теплового насосу до бічних стінок повинна бути триста міліметрів, до ті-, до тильної сторони сто тридцять міліметрів, зверху двісті п'ятдесят міліметрів. Вільний простір перед насосом шістсот міліметрів. Це необхідно для доступу сервісної служби у випадку виконання робіт з пусконаладки, технічного обслуговування та ремонту. Розглянемо підключення. Крайній вихід з правої сторони – подача в систему опалення, далі зворотня лінія системи опалення, вхід холодної сантехнічної води, зворотня лінія системи рециркуляції та подача гарячої води. Діаметр підключення опалення один дюйм, системи Г В П три четверті, зовнішня різьба. Зліва два виходи контуру холодоагенту, рідинне з'єднання діаметр три восьмих, газове діаметр п'ять восьмих. Розглянемо внутрішню будову.
Центральну частину теплового насосу займає бойлер Г В П. Над ним розташована панель з електронікою, керування та група гідравліки. Бойлер гарячої води непрямого нагріву має об'єм сто дев'яносто літрів. Він виготовлений з якісної нержавіючої сталі, обладнаний ефективною поліуретановою теплоізоляцією товщиною сорок п'ять міліметрів для зниження витрат теплової енергії. Бойлер обладнаний датчиком, який контролює температуру гарячої води з високою точністю. В тепловому насосі використовується сучасна електронна плата з мікропроцесорним керуванням. Дозволяє налаштовувати обладнання під проектні умови, активувати безліч корисних функцій. Є можливість підключити фотоелектричну сонячну систему, декілька зон опалення або охолодження, кімнатні термостати для створення комфортних умов в будинку. Розглянемо гідравлічну частину. Використовуються такі компоненти, як пластинчатий теплообмінник, циркуляційний насос, трьохходовий клапан, розширювальний бак, електричні тени, датчики та реле. Конденсатором в тепловому насосі виступає пластинчатий теплообмінник, в якому відбувається теплопередача. Фреон з високою температурою нагріває теплоносій системи опалення. Він, як і всі патрубки, захищений теплоізоляційними матеріалами. Компресор, випарник та дросельний клапан встановлені в зовнішньому блоці теплового насосу. Холодоагентом є фреон ер тридцять два, який має високий коефіцієнт теплопередачі з кращою продуктивністю у порівнянні з іншими холодоагентами. Безпечніший для навколишнього середовища, не впливає на озоновий шар нашої планети. Для циркуляції теплоносія використовується енергозберігаючий частотний насос Віло, модель пара двадцять п'ять дев'ять. Перемикання режимів роботи з опалення на нагрівання бойлера відбувається за рахунок трьохходового клапану. Він обладнаний електроприводом, працює під напругою двісті тридцять вольт. Вбудований десятилітровий розширювальний бак ефективно компенсує теплове розширення теплоносія при нагріванні системи. Внутрішній блок теплового насосу має електричні тени потужністю три кіловати. Він активується автоматично при зниженні температури зовнішнього повітря у відповідності до налаштувань, які встановлені на контролері. В тепловому насосі обов'язково присутні засоби безпеки, запобіжний термостат від перегрівання, датчики температури фреонового контуру та системи опалення, реле низького та високого тиску, реле протоку. У випадку непередбачуваного підвищення, підвищення тиску захистить запобіжний клапан. До його виходу підключений патрубок, що відводиться в дренажну систему. Панель керування обладнана сенсорними кнопками та рідкокристалічним дисплеєм. Зручне керування дозволяє встановити необхідний режим роботи, налаштувати температуру нагрівання та охолодження або Г В П. Присутнє розширене меню для користувача та сервісного персоналу.
Автоматика теплового насосу має безліч корисних функцій: погодозалежне керування, режим тихої роботи, швидке приготування гарячої води, режим адаптації потужності. Інтелектуальне управління дозволяє використовувати денний або тижневий розклад роботи. Наявність Wi-Fi модулю дозволяє віддалено керувати пристроєм, використовуючи мережу інтернет. Встановивши додаток, користувачі зможуть проводити діагностику, змінювати налаштування, вмикати та вимикати окремі функції, отримати інформацію про споживання електроенергії. Ми розглянули тепловий насос повітря-вода Ecoheat з вбудованим бойлером сто дев'яносто літрів від компанії Midea. Це енергоефективне обладнання, що забезпечує комфортну температуру в будь-яку пору року та дозволяє отримати максимальний комфорт при використанні системи гарячого водопостачання. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанія Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти вам. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякуємо за увагу, до нових зустрічей!